Хочу коротенько поділитися деякими думками зі Слова Божого в контексті того, що відбувається зараз в нашому житті, в нашій країні, щоб, можливо, десь якісь ми паралелі провели, звернули на щось увагу. Сьогодні, коли ми живемо під час війни, і ми з вами маємо багато різних ресурсів, завдяки яким ми маємо можливість знати всі новини, всі події, все, що відбувається, різні телеграм-канали у світі, в нашій країні. І це не завжди в нас, от коли ми все це послухаємо, у нас не завжди виходить залишатися в такому в мирі, спокою. Чому? Тому що новини постійно різні. З одного боку, слухаючи нашого президента, да, вчора, коли він зібрав там в Гостомелі таких лідерів мирових, він розповідав про наші досягнення у війні з Росією, тобто та заспокоює, і те все, ця інформація, вона заспокоює, і здається, що не все так у нас і погано в країні. Є надія. З іншого боку, слухаєш ще якогось експерта, який говорить, здали Авдіївку, здали ще якісь там села, відступили з позиції, здали населений пункт під назвою, який має назву «Перемога», і він починає філософствувати, якщо здали населений пункт з назвою «Перемога», то яку ж нам перемогу тоді очікувати? От слухаєш це все і не знаєш, кому вірити. А якщо вони оба помиляються, що тоді? А якщо відбудеться тільки те, що запланував Господь? Ми можемо слухати багато різних каналів, різних багатих новин, але істину ми можемо знайти тільки в Слові Божому. Тільки у Бога є істина в Його Слові. Книга Приповістей у 19 розділі є такий вірш. «Багато задумів у серці людини, але виповниться тільки те, що задумав Господь». Хочу, щоб ми коротенько з вами подивилися на один уривок зі Слова Божого і дещо для себе взяли, можливо, якісь корисні поради. Це історія, це книга Діїв, 27 розділ книги Діїв, це подорож Павла в Рим, тоді, коли він вже був в якості в'язня. Зачитаємо Дії, 27 розділ, з 13 по 25 вірш я зачитаю. Подивимось на все те, що відбувається, і, можливо, десь щось побачимо.
Тож, як повіяв південний вітер, подумали, що досягли бажаного, і, піднявши вітрила, поплили вздовж Криту. Та незабаром зі сторони острова зірвався ураганний вітер, що зветься Евракілон. Він підхопив корабель, так що неможливо було протистояти. Ми піддалися вітрові, і нас понесло. Підпливши до маленького острівця, що зветься Клавдою, ми ледве змогли втримати рятувальний човен. Коли ж його підняли, намагалися канатами обв'язати корабель. Побоюючись, щоб не попасти на мілину сирту, отпустили вітрила, і так нас понесло. Наступного дня нас так сильно кидала буря, що ми почали викидати вантаж. Третього дня ми власними руками викидали корабельні знаряддя. Оскільки ні сонце, ні зорі не з'являлися багато днів, а шторм не зменшувався, ми втратили же всяку надію на порятунок. Оскільки давно нічого не їли, Павло став посеред них та промовив: «Люди, треба було послухати моєї поради і не відпливати з Криту, тоді б ніхто з вас не втратив, не було б такої шкоди та біди. А тепер закликаю вас бути бадьорими, бо ніхто з вас не втратить життя, тільки корабель розіб'ється. Цієї ночі мені з'явився ангел Бога, якому я належу і якому служу. Він сказав мені: Павле, не бійся, ти повинен стати перед кесарем. І ось Бог дарував тобі всіх, хто пливе з тобою. Тому, люди, будьте бадьорі. Я вірю Богові, і все буде так, як мені сказано». Ми в контексті цієї історії ми знаємо, що Павло, він добирається до Риму, мабуть, мені здається, вже десь більше року він в таких от в подорожах ув'язнений. І от трапляється так, що коли він давав пораду, що десь вже була пізня осінь, що це вже буде небезпечно пливти, його ніхто не послухав, і от ми маємо картину, що вони пливуть і попадають от в такі от тяжкі обставини. На що я хочу звернути увагу, друзі, що надія на людей та на людські плани, вона не небезпечна. Ми зараз от читали всю цю історію, ми бачили, скільки багато людей там приймали участь, там, щоб спасти цей корабль. Там обв'язували шлюпки, подимали, тобто старалися все зробити, щоб заради того, щоб зберегти корабель. Було зроблено дуже багато різної роботи, багато різних людей приймали у цьому участь, використовували різні ресурси для цього, але ситуація тільки погіршувалась.
І от 20-й вірш каже, оскільки ні сонце, ні зорі не з'являлись багато днів, а шторм не зменшувався, ми втратили вже всяку надію на порятунок. Уявіть собі, друзі, ці обставини. 11 днів вже буря, шторм, немає сонця, постійна темрява, не видно ні сонця, ні зорі, щоб хоча б якось по зорях зорієнтуватись, куди рухатись по морю. Цього всього немає. Скоріше за все, ця команда, вона вже втратила останню надію на порятунок. І от в цей такий відчайдушний момент якраз виходить Павло зі словами підбадьорення до них. Дуже важливо, друзі, сьогодні, коли ми десь, може, проходимо такі обставини, коли десь опускаються руки, дуже важливо, щоб нас хтось підбадьорував, якесь слово підбадьорення. Дуже важливо, щоб в нашому житті, коли життя нас заганяє такий в глухий кут, щоб поруч була з нами людина, яка вкаже нам вірний рух напрямку нашого життя. Допоможе змінити погляди на обставини, допоможе змінити погляди на життя, може направити твій погляд на того, хто ці обставини допустив у твоєму житті, та може допомогти їх подолати. Щоб поруч була людина, яка може направити твій погляд на Ісуса Христа, тому що в Ісусі Христі є всі відповіді наші. І, друзі, важливо, щоб і ми були такою людиною, щоб ми теж бачили сьогодні нужденного, щоб ми могли допомогти, могли теж направити погляд на Ісуса, щоб ми були такою ж людиною. Чому? Тому що ми можемо багато в чому помилятися, намагатися зробити все самі, навіть ворога перемогти. Але Господь хоче, щоб ми довіряли Йому і не намагалися зробити це все самі. Те, в чому Він хоче себе проявити, те, в чому Він хоче нам допомогти. Ще на що я звернув увагу, друзі, поворот до Бога під час бурі, під час випробувань. Коли в нашому житті якісь такі важкі обставини, такі стіснені обстоятельства, дуже важливо в цей час не шукати відповіді у людей чи ще в чомусь. Дуже важливо повертати свій погляд на Бога. Вірші 20 і 21. «Оскільки ні сонце, ні зорі не з'являлися багато днів, а шторм не зменшувався, ми втратили вже всяку надію на порятунок».
Оскільки давно нічого не їли, Павло став посеред них та промовив: «Люди, треба було послухати моєї поради і не відпливати з Криту. Тоді б ви не знали такої біди та шкоди». Описується така, бачимо, що ситуація становиться гірше і гірше. Багато прикладено зусиль зі сторони людей, але все тільки погіршується, навіть їжа вже закінчилась. Надії людські згасають, руки опускаються. Сьогодні ми чуємо, як різні наші сусіди, сусідні страни, партнери наші, вони відмовляються нам допомагати. Вони не хочуть там щось нам давати, якісь самольоти, ракети, якусь різну захисну техніку. І це може нас доводити до розчарування. Ми втрачаємо надію, з'являється хвилювання за нашу країну, з'являється хвилювання там за наші сім'ї, за наших дітей. Але Павло, як справжній послідовник Ісуса Христа, він показує тут правильний такий приклад, правильний напрямок. Він бере ініціативу в свої руки, як та людина, яка дійсно знає, де можна знайти вихід, як той, який знає, в кому є вихід з будь-якої ситуації. Він бере ініціативу в свої руки, він підбадьорює людей і запевняє, що Господь добрий. Він не дасть загинути, треба довіритись і підкоритися його намірам. Завдяки Павловим настановам ми знаємо, що люди не загинули і добралися до берега. Страждання закінчилося, хоча мало хто на це сподівався в той час. У нас, друзі, третій рік вже йде війна, ми не знаємо, коли все це закінчиться, як це все закінчиться. Але якщо ми живемо зараз, сьогодні з Христом у серці, коли сьогодні нам важко, коли різні обставини, коли ми повертаємося до Бога обличчям, коли ми шукаємо в Ньому всі відповіді, Йому довіряємо все, Його намірам, то в нас буде сила, друзі, говорити людям про Ісуса Христа. Ми саме будемо наповнені Ісусом Христом, і ми можемо людям це говорити. Павло дає приклад, як він мав вплив на цих людей. Повернути людей до Ісуса, і нас люди будуть чути, як це сталося з Павлом. І третє, друзі, єдність в поглядах веде до спасіння. Нижче, коли ми читаємо цей розділ, там 27-32 вірш, ми читаємо заклик Павла триматися всім разом. Він каже, якщо ви залишите корабль, ви не спасетесь.
Божа обітниця, вона довірила всіх людей на кораблі Павлові. Вони залишились разом, то добрались до берега. Сьогодні нам, як церкві, нам по-особливому треба мати єдність в молитві, друзі. За нашу перемогу, за наше спасіння від ворога, за єдність в діях, коли ми бачимо потреби людей, і де ми можемо сьогодні допомогти в різних сферах життя нашого народу, в нашому місті, переселенців, за яких ми сьогодні говорили. Да? Ми на першому служінні, до речі, згадували, що буває таке в нашому місті, ходять такі розговори, да, що як ці переселенці вже трохи надоїли. Все переселенці, переселенці, на самом деле, друзі, їм навіть повернутися нема куди цим переселенцям. Кожен з нас, він живе в своєму домі, кожен з нас, він спить на своєму ліжку, а люди, які є переселенці, я нікому не бажаю стати на їхнє місце. Тому нам треба бути дуже уважними з такими висказуваннями. А зараз, друзі, коли так багато питань у людей, ми можемо направити їх погляди на того, хто має відповіді. Павлові Господь довірив душ людей на кораблі, і Павло виконав те, що мав зробити. Чи робимо ми сьогодні те, що довіряє нам Господь? Чи використовуємо сьогодні ми всі оці можливості, щоб бути корисними в тілі Христовому, маючи єдність з іншими віруючими, чи ми сьогодні десь якось так самі по собі живемо, своє щось будуємо, десь там в стороні від церкви? Сьогодні, друзі, коли ми дивимося на себе, нам потрібно бути як апостол Павло, пильнувати, щоб в нас зростала віра та довіра Богові, не дивлячись ні на які бурі, ні на які шторми, ні на які те, що відбувається в нашій країні, хто би що, які новини не говорили, друзі. Нам треба, щоб довіряти Богові, не дивлячись на в яких ми обставинах знаходимося. Не на війну, ні на що завгодно. Пропоную, друзі, щоб ми помолились, щоб навчитися довіряти Богу у всіх важких та незрозумілих моментах у нашому житті, через які нас проводить Господь. І бути тими, які не покладаються на людей, а перебувають в єдності, як віруючі люди, як церква, ті, які знають Бога, як ті, які довіряють Богу, як ті, які можуть комусь допомогти, направити людину, яка не знає Бога, яка схвильована, яка в важкі моменти в житті переживає зараз. Ми можемо направити зараз цю людину. Давайте помолимось, друзі, за це.